Вітаю на каналі Betty Lancorn. Одного разу, граючи якусь гру для каналу, я подумала, я ж все одно проходжу ігри та знімаю це. А чому б замість того, щоб робити якісь висновки про гру в кінці проходження, не зняти окреме відеоогляд цієї гри? І от я сиджу і намагаюсь зробити свій перший в житті огляд. Першовідкривачем у нас буде The Dark Pictures Anthology Man of Medan, відеопроходження якої вже є на каналі, посилання будуть тут та в описі під відео. Так, гра не найсвіжіша, але я вважаю, що вона варта того, щоб почати з неї. The Dark Pictures Anthology вийшла у 2019 році, розроблена британською компанією Supermassive Games, які стали відомими завдяки Until Dawn. Цікаво те, що до темних картинок Supermassive випускали ігри виключно на платформах Sony, на відміну від антології, яка виходить на PC, ПК та Xbox. Видана ж ця серія Bandai Namco, відомими за іграми Pac-Man, Tekken, Dark Souls та іншими не менш відомими іграми. Всі перераховувати не буду, оскільки це може затягнутись до безкінечності. І не про це в нас відео. Якщо конкретніше, це серія ігор, яких планувалось саме 8, але четверта гра, схоже, була фіналом першого сезону. А вже в кінці цього 2023 року планується початок другого сезону. На метакритиці ПК-версія Man of Medan отримала схвальні відгуки, на відміну від версій на інших платформах, де вона отримала середні оцінки. На мою думку, це все одно досить високий показник серед ігор, принаймні на 23-й рік. Також гра отримала дві нагороди у 19-му та одну у 20-х роках за кращий екшен та адвенчуру, кращий мультиплеєр та наративну інновацію року. Гра в жанрі хорор та виживання у вигляді інтерактивного кіно від третьої особи. Все починається з того, що нам показують історію за часів Другої світової, про американських військовослужбовців, які повертаються додому на кораблі, та там почалась якась бісовщина. І тільки тоді нас знайомлять з куратором, який є центральною фігурою у всій серії ігор. Він наратор, який просить нас закінчити певну історію, яка змінюється від прийнятих рішень. Тільки прийняті вами рішення впливають на те, виживуть всі чи помруть. І це відобразиться на відносинах між персонажами та на особистих рисах кожного. Внаслідок цього змінить їх діалоги та рішення, що в результаті вплине на закінчення гри. До речі, їх 6. Варіативність завезли. І не забуваємо про QTE. Їх небагато, але вони є. Моя проблема була з натисканням вчасно кнопок. Ну не можу я досі запам'ятати, де на контролері квадрат, а де кружок. Хоч вбийте, це поза моїми можливостями.
Далі нас переносять в наші часи, де два брати, дівчина одного з них, її брат-ідіот, який, окрім як підкатити до чергової жіночки й про гроші і не думає, та капітан корабля, до якої цей брат-ідіот активно підкочував. Всі вони відправляються на дайвінг-експедицію в океан. Поки двоє пірнали до розбитого літака часів Другої світової, до нас підпливає човен з рибалками чи піратами, яким ми, скоріше за все, не сподобались з самого початку, а особливо після того, що виконав один із головних персонажів. Вночі нас взяли в полон через золотий скарб, про який ми промовились один раз, і ці рибалко-пірати, мабуть, по очах дізнались в першу зустріч, що ми плануємо за ним йти. І поки ми намагались врятуватись від одних, ми наштовхуємось на корабель-привид, про який нам розповідали на початку гри. І тут починається найцікавіше. Поки ми лазимо та намагаємось вижити на цьому кораблі, не тільки втікаючи від піратів, а ще й від сердечного приступу, не знаю, як вам, але мені інколи було дуже лячно. Я, як людина, яка жахається, коли поруч хтось неочікувано чихає, вам затверджую, лячно було і не один раз. Скрімерів там достатньо, хоч і не скажу, що дуже багато. Ми зустрічаємо на шляху різні картини. В чорних рамках показують смерть персонажів, білі ж показують рішення, які змінять загальну історію, або альтернативний наслідок вчинених дій. Та золотаві показують рекламу наступних частин. Куди ж без неї? Проте, якщо ви цю картину не знайдете, ви про неї не дізнаєтесь. Ці картинки взагалі така собі гадалка на мінімалках, тому що воно інколи навіть не близько з тим, що буде відбуватись у вас. Ні, вони вам підкажуть, що не варто йти у певну частину судна або не брати той чи інший предмет у тому, що це призведе до наслідків. Але це було так розпливчасто, що я навіть не розуміла, чи стосується це моєї гри, чи ні. На шляху проходження автори намагаються погрузити в історію, розкриваючи різні історичні моменти в книжках, записках, фотографіях, яких достатньо багато для створення максимальної атмосферності. У грі є не тільки соло-режим, а ще й кооп, спільна історія, де ви можете грати онлайн, і ніч кіно. Тут вже ми обираємо собі героя і передаємо контролер один одному. В цілому, як на мене, гра крута. Для тих, хто любить жахи, це прям must have. Не скажу, що тут багато лячних моментів, але вони такі, що пробирає. Історія максимально кльово пропрацьована, графіка приємна і досить реалістична, актора, що грав брата ідіота, впізнала просто моментально. Єдине, що не сподобалось, це як рухаються персонажі. Ну вже максимально неякісно. В більшості ігор персонажі рухаються на значно кращому рівні. Проте за таку варіативність вибору та зміну сюжету і історії я готова це їй пробачити. Тому тим любителям хорорів, які ще не грали в цю гру, дуже раджу.
Ви будете задоволені. Гра не хапає зірок з неба, але якісно відпрацьовує в своєму жанрі, знаходячись однозначно на своєму місці. На цій чудовій ноті будемо завершувати це відео. Агресивно закликаю до підписки на канал, а також, якщо вам сподобалось і якщо ви хочете підтримати мене, ставте лайки і пишіть коментарі. Не забудьте подивитись в опис, там буде цілий плейлист з моїм проходженням цієї гри та інших. Я вас міцно обіймаю, побачимось у наступних відео і всім па-па!